Ой, Оксана, ти не повіриш. Їхала сьогодні у метро і відразу троє молодих людей встали і поступилися мені місцем. Ну і як, ти вмістилася? Два друга у автобусі їдуть, бабуся звертається до одного з них. Синку, встань, будь ласка. Інший йому. Нє, Вася, я знаю той прикол, не вставай, вона на твоє місце сяде. Розмовляють дві подруги. Уявляєш, вчора мій Петро на святі почав розказувати вульгарний анекдот. Довелося вигнати його з хати на вулицю. А гості пішли за ним, щоб той анекдот дослухати. Одеса. Фіма, і де ти познайомився з такою дівчиною? Як де? На Дерибасівській під ліхтарем. І що, ліхтар тоді не працював? На сповіді. Отче мій, я згрішила, назвала одного молодого чоловіка сучий син. Що змусило тебе так його назвати, дочко моя? Він без мого дозволу доторкнувся до моєї руки. Ось так доторкається до її руки. Так, батьку мій, але це не привід називати його сучий син. Але після цього він роздягнув мене. Так, роздягає її. Так, батьку мій, але це не привід називати його сучий син. Але після цього він засунув самі знаєте що, самі знаєте куди. Так? Так, батьку мій. Але це не привід називати його сучим сином. Але святий отче, у нього сифіліс. От сучий син.